Угу. Давай, п'ятнадцять хвилин до поїзда.
Та не на це, це буде на це.
Тримай поїзд он руку і заходимо.
Вот ора.
Купимо креветки замість Макдональдса.
Нет, Макдональдс. Ти купляй собі креветки, а я, а мені купи Макдональдс. У мене буде красивенна тарілка.
Раз повтори, чому шкідливі креветки?
Так.
Чому?
Бо там кляр шкідливий.
А, ну я думаю, вони менш шкідливі, ніж твій Макдональдс. Круто, дивись.
О, май.
А що там видно? Водія. Клас, двохповерховий автобус. Ура!
Мама, дивися!
Вау, клас. Мені кажеться, нам треба сюди приходити гуляти частіше.
Та, я на цьому автобусі катався.
Да? Клас. Що?
Це саме крутіше сидіння. Мам, подивись сюди.
Я теж так. Що там?
Оцю дирку подивись.
Ну, я дивилася, і кого ти там побачила?
Водія.
Я теж круто.
Ну, я його товстенький живіт побачила.
Да? Понятно.
Це найкрутіший автобус на світі. Не повернуть наліво, це не а так мені.
Ти довольна? Та тільки раді цього автобуса можна було проїхати тільки. Да? Ну.
Як це?
В, в ліс.
Божечки.
Ну що?
О, дивися,
Клас. Ну що, тіліпаємося? Бачиш, нам треба купити зараз білети. І це дійсно острів, і ми попливемо на острів. Ну, пішли. Ось тут купують.
це було б круто тако, такий би водить.
Що такий?
Це було круто, такий би водить.
Угу. Такий водить було б круто, да. Дивись, як буде прикольно. Ага, ось що гупало.
Чому всі виходять?
Ну, бо вони прийшли сюди, а ми зараз будемо йти туди.
Вони вже готові, так?
Да? Вперед, іди. Давай, тіліпай в другу сторону тільки збоку. Давай, іди. Акуратно. Ну все, ти на острові. Дивись, він ходить прямо поряд з нами. Ну, не чіпай. Він боїться. Ну, взагалі він не боїться. Пішли далі? Пішли далі їх там десь шукати? Вон там десь кричать. Може, якісь кольорових знайдемо?
Ну, а ти хочеш у залу?
Ага. Мені кажеться, рядом з замком буде кафе.
Я тобі... Що?
Рядом з замком буде кафе. Дивись, які красиві троянди в бур'янах. Клас. Розпусти хвостик, ну розпусти, пожалуйста, ну пожалуйста, розпусти хвостик.
А,
Ну давай, давай, давай таку раз. Ні. Ну, пішли. Ну давай, розпускай. Ну, розпусти хвост. Ой. А що це вони роблять? Це вони деруться? А ну розпускай, давай, давай, розпускай.
розбирайся.
Відійди в сторону.
Ага.
Смотри, смотри, смотри. Класс. Сейчас они распустят. Посмотри, как красиво. Давай, распускай. Не подходи. Распускай. Да шо ж. Не подходи. Отойди ко мне.
Чего ты говоришь о твои? Ба, это уже не мой уже взлетать.
Да, ти ж бачила. Ну, пішли, може, пошукаємо інших, бо ці щось не збираються розпускати. І розпустили хвости. Тихо, мовчи. Розпускайся.
Я розпустила його.
Да, диви.
Чекай.
Чш, і ти той, і ти розпускай, красавчик. Залазить. Ось, дивись, Василина. А. Акуратно, не наступи, не наст... Іди сюди. Не чіпай його.
Клас. Я не бачила біло-синього павліна. Бачиш, бабушка казала, що бувають різні павліни. Вони реально різні.
Баба, покажи, кого пограю.
Написано їх не годувати. Я б хотіла, щоб він до нас підійшов. Хоча страшно. А тобі?
Де не страшно. Так.
В нього зовсім другий хвіст. Ну, хв- я маю на увазі колір.
Nein, danke.
Na komm, dann mal weiter. Auch sehr schön.
Пока, Паулин.
Що, все прочитала? Це як воно будувалось, воно з тисяча вісімсот двадцять четвертого року тут.
Я был себе и жил себе, хороший лесок, и в нем было все хорошо, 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 всегда все радовались.
Пішли дивитися. Ой, і там якийсь указатель. Та,
Понятно!
та не злякай коняку.
Що? Білий.
Спіріт. Можливо. Дивись, конячка, вон там лебеді плавають. Красиво.
А чому це під прийти?
Щоб конячка не втекла. І до неї ніхто не заліз. Не чіпай.
Тато, вона може перепригнути собі.
А я думаю, їй розгону нема перепригнути.
Чому?
Ну так.
Так, Вау! Моя нога.
Ну,
Що?
вона буде відкрита завтра.
Жаль. Тоді пішли. Пішли, мама!
А що це таке, не знаю, давай дивись.
Я б сюди не.
Ну тут все закрито, ти сюди не зайдеш. А отут, мабуть, теж якась церква.
Мама, мені... Мама.
М- можна зайти, да. Бачиш, який замок висить. Дуже удобно заходить.
Ні, не можна.
Що там? Я була. Вам дивися, батьки.
Батьки і бейбіки? Клас.
О, my God. Як близько вони йдуть до дітей. Бейбік тут є. Мам, чому
Ну ось два бейбіка.
то?
Ой, дивись, він зараз буде їсти у мами.
Покажи, покажи, покажи.
Вон, бачиш, він їсть.
Яка болота. Що таке васерпіфи?
Це назва тієї корови, яку ми бачили. Біля цієї штуки ми були?
Може, то і є знову.
Ні, то не замок. Ідемо туди?
Попригли туди.
Ні, це не цей поворот. А, цей, дивись. І до неї не можна підходити. Ой, дивись, вівці.
Бе-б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 е.
Що?
Ну що?
Бідні овечки, ніхто.
Що? Це тобі страшно?
Ні.
Що? Ти знаєш, що я имею в виду? Щастя не впала, нічого не сталося, тільки ручки тут.
О, я хочу його знайти.
Не знайдеш. О,
Ми дійшли.
да. Мам, а в нього можна зайти?
Не знаю, пішли подивимося, я б зайшла, якщо можна.
Я все.
Пауль Фазан?
Це павлін, Василина, який фазан.
Ай, Пауль. Пауль. Ні, це не павлін.
Це павлін, дівчинка павліна.
Та, але у нього не такий довгий хвост. Я королева, укрийте мене курточкою. Кому кажу, укрийте мене курточкою. Чому ти хочеш спеціально до цього лабіринту? Давай в лабіринт, мам, це лабіринт, давай підемо.
Це лабіринт? Пішли.
Я піду. Мені теж.
Давай. Давай, пока.
Пока! Зустрінемось!
Обязательно.
Він їсть квітки.
Угу.
А йому можна це?
Ну да.
Wollen wir uns da auf die Bank setzen?
Це.
Та, ну вони короткий чи довгий?
Ну, це яскравий хлопчик, він, мабуть, скинув свій
Свіщо? Свіщо?
хвіст.
Як це?
Ну, то.
Вони що ли таке роблять?
Да.
А як вони його скидають?
Не знаю. Пір'я від павліна, ну, візьми на пам'ять з Павлінячого острова. Звісно, хотілося б знайти те здорове перо, да?
Яке?
Ну, з хвоста.
А, а, було б круто. А вони скидають весь свій хвіст.
Не знаю, ну якщо дьорнуть, мабуть, скине.
Було б хорошо, круто знайти.
Сина, подивись.
Де?
Вон вона сидить. Оце дівчинка точно. Може, вона навіть не пугає її.
Чому?
Може, вона на яйцях сидить. Пішли акуратно. Ото він її ходить, охороняє, то мальчик. Не підходь. Клас. Бачиш, ми побачили, як два павліни розпускають хвостик.
Жаль тільки п'ятерочка.
М?
Жаль тільки п'ятерочка.
Да.
Мама!
Да. Ідем?
Куда?
Назад. Подорож закінчується, йдемо.
Пока, Пауль.
Пока, Pfaueninsel. Ну що, їдемо? Ну, я надіюся, що вони приїдуть. Давай наверху.
Давай.
Ну, це виглядає, да, цей схожий на наш.
Так. Це
Так, так, стій.
ми нас спати.
Ja, liebe Gäste, wir fahren weiterhin links an der Pfaueninsel entlang und fahren wieder Richtung
А, було б круто, щоб цей етаж був під водою.
Ого, навірно.
А, буде саме смакота з яблучком.
Так, акуратно. Акуратно. Вау.
Я люблю.
Тіло.
Я б швидше їхав, а не так медленно. І я б так. Я так би ти робила.
<laughs> А ти б що? А ти б як робила?
Отак. Ура! Ура! Як хорошо! Мама, що це?
Будинок. Отакий, бачиш?
На ньому хтось по-настоящему.
Вообще, будинок на цьому. Клас, он ще один.
Я б в такому жила.
Да? А тут такі продаються, між прочим.
Ти б хотіла один із них?
Ну, мені не завжди цікавило, як це. Оце я побачила. Дуже непогано, я тобі скажу.
А ти б хотіла?
Хватить кривлятися. Дивись, ми зараз під мостом будемо проїжджати. Мост ти собираєшся тронути, ти не дотягнешся до нього, ти.
Звідки ти знаєш?
Бо він високо. Так, сіла!
Подивимось. Подивимось.
Подивимось, подивимось, господи.
Подивимось.
Сядь.
Не до чого.
Серйозно?
А ну,
Василина. Ну що, не дотягуєшся? Да, щось не достає. О.
На нижчий мостик я достану. Ха-ха-ха. Мам, я співала Dieser Артур ist mein Liebling. Dieses Boot ist mein Lieblingsboot. Das ist doch klar, dass ich es mag.
Бачиш, що знову будеш пробувати дотрогуватися. Ми приїхали. І зараз нам треба буде шукати шлях додому, бо я не знаю, як звідси їхати.
Не.
Осталось знайти поїзд на Франкфурт Одер.
Що?
Ну що, сподобалось сьогодні?
То
Завтра отсипаємося чи знову кудись їдемо?
знову кудись їдемо.
Я думаю, отсипаємося, Василина.
Де?
Що це у тебе?
Я Павлін. Мій красиве тіло фото. Я Павлін.
Не ори, люди не поймуть. А це що?
Я розпустила свій красивенний хвіст. Це я ору, як павлін.
Ага.
Я кричу. А не ору.
Ага, я поняла.
Я не ору, як скажу, на пробачте.
Ага, ти павлін, да?
Так.
Ага, добре.
Який хвіст у мене красивий чи ні?
Обалденний.
Я красивенний павлін, я говорю зі своїм хвостом. Він не такий красивий виглядає, но коли я його розпускаю, то він самий найкрасивіший. А, мій хвіст відірвали.